Привіт усім! Дякую, що завітали! Ви на каналі Мій сад. Вічно зелені листяні чагарники – тема, яка захоплює мене останнім часом. Самий розповсюджений серед них – це самшит, дуже добре нам усім відомий. Але не лише він дарує нам яскраву зелень у зимовий період. Є багато інших декоративних чагарників, і один з них піраканта. Вона має декілька видів і багато сортів. Назву мого сорту ви можете бачити на екрані. Ці сорти розрізняються між собою за розмірами рослини, за кольором її ягід, а також за здібністю зберігати своє листя у зимовий період. Тобто не всі піраканти вічно зелені. На пагонах цього чагарника є дуже довгі гострі шипи, завдяки яким рослина і отримала свою назву. Вона перекладається як вогняний шип. Навесні рослина квітує білими запашними суцвіттями, які дуже приваблюють бджіл та комах, бо рослина є медоносом. Згодом вони утворюють грона з ягід, які влітку зелені, а з настанням холодів вони набувають кольорів, властивих для кожного сорту піраканти. У мене сорт із жовтим кольором ягід, але після морозу вони стають дуже насиченого, майже помаранчевого кольору. Хоч цей сорт піраканти і вічнозелений, та все одно старе листя опадає, а нове наростає. Але це відбувається поступово навесні і не впливає на декоративність самої рослини. Свою піраканту я придбала у горщику пе дев'ять, жодного разу її не вкривала, щоправда, в першу зиму вона в мене обмерзла. Потім швидко відновилася, добре наросла і вже коли стала великою рослиною, більше з цим проблем не було.
Ягоди на піраканті залишаються майже до кінця зими, але до того часу вони тьмяніють і набувають темного непривабливого кольору. І це єдиний період, коли чагарник виглядає не дуже привабливо. Якщо вас це турбує, можна зрізати ягоди, а якщо ні, то просто перечекати цей час, поки ягоди не впадуть самі. Ось про таку декоративну рослину я вам хотіла сьогодні розповісти. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, коментуйте, заходьте на канал, підписуйтеся. Дякую за перегляд. До побачення!